Это уже второй.
Вам також треба зашити вікон.
А, а тут вообще разруха капітальна. Воно, дивіться, на гараж, все розбито.
Ну давайте ми вам зашиємо сьогодні вікна в будинку, вікна в літній кухні.
Ну хорошо. Ви бачите, який прильот був?
Так. З матеріалом позашивають вам вікна. Ой, а що з забором цим делать?
Кругом, і в домі, кругом рами повилітали.
ноль шістдесят шість.
Тут золи, тут конец света был, и труба лопнула газовая. Вот сейчас я вызвала аварийную, чтобы газ сделал. Я уже два дня ничего не ем, бо мы без газа сидим. Понимаешь? И гараж разбитый, и времянка, и дом, все разбитое. Все.
Телефону. Вони вам скажуть, які документи зібрати. І дивіться, я вам це залишу. Я все вам залишу.
А, добре.
І оформлення грошової допомоги при пошкодженні житла. сто двадцять три. Який адрес?
Не получится, ну, бо він скоро розсипеться.
Щось придумаємо.
Да, і дивись, і у бабушки. Раз, два, три, чотири, п'ять, і з тої сторони шесть, сім, восемь окон.
Хорошо.
Добре?
Добре.
Понимаете?
Сегодня мы вам зашьем.
Хорошо.
Сегодня.
Хорошо. Мы, мы сейчас вот эти забьем, как которые есть, чтобы вам легче было.
Хорошо. Хорошо.
Спасибо.
Вам спасибо.
И вам всего доброго.
Вони зараз там працюють, вони вас зорієнтують по часу, коли вони до вас прийдуть, добре? Щоб ви розуміли, скільки у вас є.
Так а у них материалы есть?
Є, все у них є, так, так.
А,
Вони прийдуть вже з матеріалом. Добре?
хорошо.
Все, бережіть себе, на все добре.
Ви поліцію викликали?
Да.
Ні.
Ну, давай, давай.